Чи шкідливе порно?
Все залежить від кількості і від якості того, що ми споживаємо. Оця позиція, яка є в деяких сексологів, які кажуть, порно шкідливе, я її не розділяю по тій простій причині, що скільки би ми не говорили, що порно шкідливе, чомусь, коли ми вбиваємо в пошукову стрічку запит порно, нам видається безліч сайтів з неймовірною кількістю різних відео по різних категоріях на різні смаки.
Мгм.
Якщо це все знімається в такій кількості, це говорить нам, що люди це споживають, дивляться, і очікувати, що я зараз скажу, це шкідливо, і люди перестануть дивитися, це все рівно, що я скажу, палити шкідливо. Угу. І всі так покинули.
Мгм.
Я не хочу виглядати як, знаєте, стара радянська вчителька.
Мгм.
Я скажу так, що порнографія дійсно має в собі певні ризики, які можуть призводити до появи сексуальних проблем. І десь приблизно з дві тисячі одинадцятого року по всьому світі урологи почали е, говорити про те, що збільшилась кількість інтимних проблем в молодих чоловіків, які є абсолютно здоровими, але в них є або проблеми з ерекцією, або проблеми з еякуляцією. І, як потім виявилося, причиною цього стало порно. Коли чоловік не мав досвіду інтимного спілкування з реальною живою жінкою і тривалий час переглядав порно і мастурбував, в результаті, коли він доходить до інтимного контакту нарешті з дівчиною, може виявитися так, що в нього або будуть проблеми з ерекцією, або будуть проблеми із закінченням. Це може неабияк бентежити, і після цього чоловіки можуть вдаватися до не дуже правильних стратегій, які будуть тільки погіршувати ситуацію.